Привіт усім! Сьогодні знову я, Анна. Ласкаво прошу на моєму каналі. Давно я вам не показувала свої сіянці геснерієвих. Не цікаво було без квітів, були одні пікірування, пересадки. І ось нарешті почався період, коли кожні десь чотири-п'ять днів я відбираю сіянці, розцвітає по декілька квіточок, нових рослинок. І ті, що повторюють уже відомі сорти, я вибраковую, нецікаві, з поганим ростом. А ті, що більш-менш цікаві, я відбираю для селекції і спостерігання у подальші роки. Зараз спробую сфокусувати. Тут у мене, я називаю комуналкою, такий варіант посіву, коли багато різних варіантів, і кожен окремий варіант я розпікірую в одну ємність на такій достатній відстані, щоб до того часу, коли потрібно вибракувати сіянець, він зацвів, у нього було достатньо місця, і тут є простір, що легко його просто звідти вийняти і не пошкодити довкола сіянці. Земельку підсипаю і далі робота триває. Ось один із варіантів я показую. У мене вже є ось такий сі... навіть не сіянець, а вже сорт. І я його зареєструвала. І це фактично від нього отримані сіянці, вони дуже схожі на свою так звану маму, материнську особину в схрещуванні. Бачимо три сіянці, нічого особливого, навіть гірші по характеристиках, ніж мати, вони підуть в компостну кучу. Один сіянець в цьому варіанті цікавий. Не можу сфокусувати на білому. Білі квіти, такі кант на пелюстках, фуксієво-малиновий. О, зловила. Ось розкішний візерунок. Фактично я його відсаджу окремо, і далі він буде нарощувати ризоми, пуп'янки буду обривати. На наступний рік і ще через рік спостереження, як кущиться, як росте. Ну, це вже видно, що це не кущовий, а ампельний буде, звисаючий. І побачимо, як він себе поведе. В іншому варіанті теж Не хочу фокусуватися. Ось повно пуп'янків і один зацвів. Теж цікаве горло, але повторює вже відомі сорта, побачимо. Можливо, відберу, подивлюся, може в нього будуть якісь інші характеристики, які можна буде взяти в проект з подальшими схрещуваннями. Ще один із інших варіантів. Тільки-тільки но розпускається. Буде така фіолетово-пурпурова квітка з жовтим горлом. Не дуже гарна, таких повно. Теж буде на вибраковування. Тут я вже багато вибракувала, ось лишились одиниці. Один із інших варіантів, теж нічого особливого. Це такі будні селекціонера. Ці чомусь слабко, погано ростуть і, ймовірно, вони взагалі на вибраковку підуть. З поганим ростом немає сенсу навіть робити такий сорт. Наступні сіянці, також різні варіанти. Тут видно, що багато білих і рожевих. Фактично в різних варіантах я брала ті гібриди, які в мене були наявні, і, відповідно, багато ознак взято від матері або батька. Тому буде відбраковка. Тут ще багато з пуп'яночками. Фактично ще в них є майже два місяці на цвітіння. І буде з чого вибирати. Тут я вже теж багато викопала, вибракувала. Ще один сіянець зацвів. Гарний, і фактично на наступний рік у мене буде декілька ось схожих, і з них треба буде вибирати найбільш такий яскравий, з найкращими характеристиками. Але вони такі типові. Не фокусується. Тут був варіант в цій пасочці, вони такі прямостоячі, тугенькі, цікаві. Це ахіменес з смітіантою, ахіменанти. Але, як видно, навіть тут багато ознак від ахіменеса. І ця зовсім не гарна квітка піде в брак. Але мені більше всього подобається сіянці, ось це ахіменес. Але два сіянці з цього схрещування з такими цікавими кругленькими листочками. Дуже цікаво глянути, як вони зацвітуть. Бо в переважній більшості листя, воно все ж таки більш видовжене в ахіменесів. Рідко трапляється, коли ось таке кругленьке. Кругленьке зазвичай у, якраз у гібридів зі смітіантами.
Тут пару варіантів. Ось такі вони, я їх називаю бідосями. Вони якісь маленькі, бідненькі. Це найдрібніші сіянці, я їх окремо відсаджувала, щоб подивитися, чи це вони просто не отримали достатньо світла і поживних речовин, і такі маленькі, або це дійсно такі характеристики. І судячи з усього, там одна вже засохла, пропала. Е, якісь мутації в них, які стримують ріст. І ось маємо ось таку дріботу, яка навіть не цвіте, не росте. Е, це все буде вибраковка. Ось на сьогодні поки що все. Так виглядає процес селекції. Розцвітають нові сіянці, відбираються найкращі для того, щоб спостерігати за ними в наступні роки. І кому було цікаво, ставте лайки і ласкаво прошу на моєму каналі. До наступних зустрічей!